Всім привіт! Я Юрій Яновський. Дуже прикро, якщо ви мене не знаєте, тож давайте знайомитись. Юрій Іванович Яновський народився 27 серпня 1902 року в селі Нечаївці. Батько працював на заводі сільськогосподарських машин. Сім'я мала дев'ятеро дітей, злидні й нестатки змушували кілька разів змінювати місце свого мешкання. Юрій отримав середню освіту, але не завершив навчання в Київському політехнічному інституті. Брав участь у літературній студії інституту, входить у театральні кола столиці, допомагає акторам і режисерам театру студії. Перший прозовий твір новела, а потім «Німці тікали», опублікований у газеті «Більшовик». У 1925 році виходить збірка «Мамутові бивні», до якої включені новели, створені на матеріалі конкретних подій громадянської війни. Підсумок літературної молодості на два романи «Майстер корабля» та «Чотири шаблі». «Майстер корабля», перший роман Юрія Яновського, увібрав частку того безпосереднього життєвого досвіду, що його молодий письменник набув за час роботи на Одеській кінофабриці. У цьому творі він намагається сягнути найглибших надр психіки, блакитних веж романтики. Критика неоднозначно сприйняла твір, адже з одного боку роман був безперечно цікавий, а з іншого порушувався основний підхід до ідейності радянського твору, бо тут був відсутній герой-пролетарій, не оспівувалась краса щасливої радянської дійсності. За Яновським тягнувся шлейф звинувачень, ніби його роман творився на хвилі націоналістичної романтики. Роман «Чотири шаблі» розповідає про післяреволюційні події в Україні, коли країна перетворилася на один із найзапекліших плацдармів громадянської війни. Роман складається із семи окремих розділів новел, що також стало новаторством в українській літературі. Зростання таланту Яновського драматурга позначене створенням романтичної трагедії «Дума про британку». У 1939-му опублікована п'єса з сільського життя «Потомки». У 1940-му виходить книжка оповідань «Короткі історії». Це гостросюжетні оповідання. 25 лютого 1954 року помер Яновський. Похований у Києві на Байковому кладовищі.